На початку жовтня 2020 року на сцені музично-драматичного театру імені Лесі Українки міста Кам'янського відбулася прем'єра вистави «Цілую, Леся».
Тигриків іще раз цілую. Прощайте, тигренята. Ваша Зея 12 років.
Авторка п'єси та режисерка Маргарита Ненашева. Зробити постановку про найвидатнішу українську літераторку кінця 19-го, початку 20-го століття Маргариту підштовхнуло і надихнуло кілька обставин.
Багато причин насправді. Як ви правильно зазначили, що ювілей, і я як людина, яка любить свою країну, звичайно, я такі дати шаную, і заздалегідь в мене було, знаєте, так в голові раптом 1, 5, 0, значить там 150. Важлива дата, і хотілося долучитися до цього. Окрім того, те, що наш театр імені Лесі Українки, для нас це дуже символічно і знаково.
Водохреща. Народу, як завжди, зібралося багато і раптом поверх льоду стала набиратися вода. Вище й вище. Вище й вище. Вода холодним язиком облизала мої кінцівки. Валянки промокли, а ноги змерзли. Змерзли так, що я їх не відчувала. Лікувала ваннами і мастями, думали, що почався гострий ревматизм. Однак це був початок туберкульозу кістки в нозі, що на деякий час пригас, а потім розгорався по всьому тілу. Скоро по тому від того я заслабла і оголосила 30-літню війну туберкульозу.
Ще й тому Ненашева взялася за виставу на основі листів та творів Лесі Українки, що добре знайома з ними. Адже за фахом вона вчителька літератури, викладає її і досі. Театр у житті Маргарити з'явився, коли вона почала робити вистави із ліцеїстами. І так талановито це робила, що рік тому керівництво Кам'янського театру запросило Маргариту спробувати себе на професійній сцені. І перша ж спроба здобула високу оцінку на фестивалі «Січеславна». Ненашева отримала премію «Надія Січеславни 2021» у номінації «Краща режисерська робота».
Ця нагорода для мене несподіванка. І це, знаєте, такий крок новий в житті. Це крок вперед, сподіваюся.
Леся Українка у виставі Маргарити Ненашевої постала життєрадісною, завзятою, грайливою, людиною, що любить життя і намагається проживати його повноцінно, попри важку хворобу.
Мені здається, що якраз творчістю людина відповідає творенням, тобто вона щось створює, відповідає всім негараздам в житті. Вона взяла це за принцип, і ми якраз хотіли показати її різнобічність.
Люба мамочко, відповідаю тобі, як управлений депутат Чеської Республіки. Поки я вдома за старша, у нас республіка настояща, під моєю резиденцією. Ми тепер усе варимо і смажимо і офіційно вступаємо в малиновий період.
Виконавиці головної ролі вдалося передати задум режисерки так, що її високо оцінило і журі Січеславни. Марина Юрченко перемогла у номінації «Краща жіноча роль».
Я дуже рада, що саме ця робота здобула перемогу, тому що ми в неї дуже багато вкладали. Перечитали всі листи Лесі Українки. Був якраз карантин, і ми мали змогу цим зайнятися.
В великому місті, в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну, чарівницю. Шуміла весняна вода.
Наша мета була зруйнувати уяву про неї як про дуже хвору людину, яка завжди страждала, і показати, що це насамперед була жінка, була просто людина, в неї була родина, вона дуже любила свою маму, своїх сестер, братів. Їй було не все одно, що відбувається в країні, вона була дуже освічена.
Хто ж має здіймати ті хвилі? Ми самі. Ми самі мусимо бути тими хвилями, отже не нам сидіти край моря та ждати погоди. Мої знайомі і незнайомі, я одважуюсь вдатись до вас від свого, може, й незнайомого вам імення. Обізвіться, докажіть, що ви живете, думаєте, я чую свій зв'язок з вами. І вся ганьба, недовір'я, іронія, що падають на вас, падають однаково і на мене. Тому я звертаю до вас річ не з докором. Я дивлюсь на вас не згори вниз. Я хочу говорити з вами. Мені згадуються ті довгі вечори ночі, проведені у великому гурті. Скільки хороших живих слів, скільки ясних думок. І політична воля, і освіта народу, і потреби нашого краю, і оборона прав народності, і конечність здобування волі слова, хоч там, за кордоном. Все то, здавалося, стояло так ясно перед нами, здавалося, що от-от здіймуться руки і закипить робота.
Але що ж? Хіба то був марний гомін, я знаю. Дехто з вас, може, робить свою тиху, скриту роботу. Але чи це ж вона, та велика мета, що блищала перед нами в ті довгі ночі? Скажіть, чому не чутно вашого голосу в той час, як усяка темна сила не боїться здіймати його прилюдно? Невже для нашої країни ще не настав час, щоб виявила себе сила світліша?